Та ще пішло питання, мабуть, хтось, хтось його ставить зі Всесвіту, чи продукти, які ми вживаємо, впливають на наш оцей стан. Тобто, знаєте, як людина випиває алкоголь, а потім вона себе погано почуває. Тобто, так само, чи є продукти, які ми вживаємо, та вони є токсичними для нас, та це впливає на нашу психіку. Ну, я вам передаю ту інформацію, яка мені йде. Йде про те, що всі продукти, які, які є на цій планеті, які зараз вважаються харчовими, вони мають різний заряд енергії і вібрацій. Але коли ми гармонізуємо свій стан ось таким чином, за допомогою вдячності, за допомогою зв'язку з вищими силами, ми починаємо вібрувати на вищих частотах, та все те, що попало до нашого організму, що не співпадає з вібраціями нашої свідомості, воно нейтралізується. Тобто це про те, що, ну, я чесно скажу, я люблю енергетики. Я їх п'ю взагалі тільки влітку. А, але іноді буває таке, що я можу випити і в такий час осінній. І, звісно, коли я їх вживаю, в мене в голові інформація про те, що я же роблю щось погане, мабуть, це дуже некорисно для мо-, для мого організму. І деякі провідники розказують про те, що е, ці егрегори, наприклад, е, егрегор е, кофеїну, е, так, якогось табака, який вживають е, у вигляді цигарок. Тобто е, ці егрегори, вони забирають у вас енергію, і коли ви е, п'єте, наприклад, багато кави, то згодом у більш е, поважному віці, скажімо так, ці егрегори забирають у вас енергію. Ну, ось я не бачу внутрішнього відгуку на таку інформацію. Тільки відчуваю, що все залежить, навіть хвороби. Так? Є багато інформації, які продукти викликають рак. І ось відповідь йде така, що скільки б людина не вживала тих продуктів, навіть які мають перший ступінь ризику розвинення раку або якихось таких ускладнень дуже важких, якщо ми перебуваємо у стані вібрацій дуже високих, то воно нейтралізується і виводиться. І тут аналогію показують з маленькою дитиною, коли, знаєте, вона все до рота тягне, навіть якусь, <laughs> вибачте, какашку з полу, да, з підлоги.
І що вони там тільки не тягнуть до рота, але якось виживають, так? І не дуже та вони хворіють, скажімо так. Якщо ми порівняємо дитину, яка в тепличних таких умовах живе, да, ну, як багато з нас, з нас зараз е- виховують дітей, і е, ті дітки, які ну, народжуються в дуже-дуже багатодітних сім'ях, там, де немає грошей, наприклад, тобто вони там самі виживають десь, а, все, що завгодно до рота тягнуть, і здоров'я в них зазвичай навіть краще, ніж у тих діток, які в тепличних умовах, бо вони знаходяться у вільному розвитку, у них менше обмежень. Розумієте, коли вони, куди вони захотіли полізти, туди вони лізуть. І тому Всесвіт направляє так, щоб потрапили до рота саме те, що повинно туди потрапити. І таким чином організм набирає імунітет, укріплюється, і організм набирає досвіду. І тому він стає більш міцним. Тобто показують, як щось потрапляє в організм, і він, вібруючи на частотах а, свободи, вільно обирає е, ті аспекти, які повинні бути переварені та вироблені антитіла, як ми це називаємо, так? А, а ті аспекти, які взагалі не співпадають по вібрації з цією вібрацією дитинки, з її свободою, то вони просто відпадають. Вони, як знаєте, коли ми вживаємо якісь ліки, вони потрапляють в наш організм, а е, далі все інше виводиться. Це все так само, як ми споживаємо будь-які продукти, і частина з них виходить так через нижні отвори наші. Тому е, мені йде ось така інформація, що основне, найважливіше е, на цій планеті для людей – це стан.